Халати мікс першого сорту, чисто халати, 8 кілограмчиків по ціні 1700 гривень за цілий лотик. Нам попадається ось такий халатик, він іде в розмірі XL на гудзичках. І, до речі, ще один такий самий. Дивіться, теж розмір XL, теж на гудзичках. Наступна моделька ось такого плану, теж на гудзичках, уже з капюшончиком, такий милий, з вушками. Ось така моделька. Кишеньки дуже-дуже гарні. Наступний ось такого плану з поясочком. Розмір, я думаю, універсальний. Наступний ось такого плану. В полоску, правда, він йде вже без поясочка. Це у нас буде розмір 36-38. Наступний ось такий сіренький трішки, оливковий. Теж дуже гарна моделька, поясочок присутній. Розмір М пише. Вони всі дуже-дуже м'ягесенькі. Дивіться, який цей класний. XS розмір. Теж поясочок присутній з такими пандочками. Дуже-дуже класний. З капюшончиком. Так, наступний ось такого плану. Якщо не помиляюсь, то це Hello Kitty. Без капюшончика. Ось така моделька. Так, наступний. Розмір пише XSS. Ось такий коротенький, але без ремінця, без поясочка. Ось така коротенький SXS. Наступний блакитний. Ось такий теж без поясочка. Розмір 40. Так, ідемо далі. Далі ось такого плану. З капюшончиком, дуже крутезний. Ремінець, поясок присутній. Ось така моделька. М'ягесенький, м'ягесенький. Наступний такого плану. З капюшончиком. Це вже буде полегше. Так, ось такий. Теж присутній капюшончик, кишеньки, без поясочка. Ось така моделька. І останнє, що нам в цьому лотику попадається, м'ягесенький максимально, з поясочком. Розмір пише есочка. Ну і, в принципі, все. Я вам показала повністю цілий лотик, вага якого 8 кілограмчиків, а ціна 1700 гривень за цілий лотик. Халати першого сорту.